Вже неодноразово всі бачили і чули, як росіяни викрадають, катують, гвалтують та вбивають українців. Докази всіх цих злочинів неодмінно будуть передані в Гаагу разом ось із цим доказом, як російські окупанти використовують українських військовополонених як живий щит. Відповідне відео оприлюднили в Радіо Свобода. Ці кадри були зняті поблизу Роботино в Запорізькій області. Тепер безпосередньо до відео. На ньому видно, як група окупантів іде до українських позицій, відкриваючи вогонь виключно із-за спини полоненого.
Використовуючи осіб ордокомбат як живі щити, замість того, щоб забезпечити їм весь можливий захист, і потім вже приймати їх здачу в полон подальшу, якщо вони не почали тікати або не відкрили вогонь проти супротивника, це є грубим порушенням норм міжнародного гуманітарного права.
Але і це ще не все. Після того, як зав'язався бій, окупанти відступили, попереду себе відправили тих самих беззбройних полонених, а потім в одного із них вистрелили. На кадрах видно його тіло. Що з ним, невідомо. Невідома також і доля іншого полоненого. Український омбудсмен Дмитро Лубінець в коментарі Радіо Свобода заявив, що такі дії окупантів – це пряме порушення Женевської конвенції.
Полоненого після надання офіційного статусу він повинен знаходитись в спеціально створеному таборі для військовополонених далеко від лінії проведення бойових дій і очікувати процедури обміну.
Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.
Наступи російських окупантів продовжуються. За інформацією Генштабу ЗСУ, силам оборони вдалося відбити щонайменше 51 ворожу атаку під Авдіївкою. Водночас американські аналітики Інституту вивчення війни підтверджують просування ворога. Російські військові блогери, у свою чергу, стверджують, що Збройні сили Росії просунулися саме в промисловій зоні. Однак експерти інституту не бачать візуальних доказів такого припущення. Тим часом цвинтар російських окупантів та їхньої техніки під Авдіївкою продовжує збільшуватись. Щодо ситуації довкола Бахмута, то у звіті зазначають, що ворог продовжив наступальні операції поблизу цього міста та просувається вперед. Генштаб ЗСУ заявляє, що українські сили відбили щонайменше 5 атак росіян біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Що важливо, аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що складні погодні умови мають сильний вплив на наступальні та розвідувальні операції росіян по всьому фронту. Так, російські військові скаржаться, що вітер заважає запускати їм безпілотники, а ожеледь не дає наступати. Водночас за таких самих умов бійці ЗСУ зуміли відвоювати терикон на східному відрізку фронту поблизу Горлівки.
Експерти спільноти Deep State звернули увагу на те, що загарбники окупували Мар'їнку на захід від Донецька майже на 100% і вже вийшли на пряму дорогу до міста Курахове. Нині бої точаться на найзахідніших околицях Мар'їнки. Відстань до Вугледара приблизно 22 кілометри, до Курахового майже 13 кілометрів. Також експерти вказали на онлайн-картах бойових дій лінію фронту в Харківській області неподалік Куп'янська. І тут росіяни зуміли посунути лінію фронту. Зокрема, станом на 14 грудня можна побачити, що біля Лиману першого напрямку Куп'янська лінія фронту пересунулась на більш як 600 метрів. У той же час українські війська продовжують утримувати свої позиції на лівому берегу Дніпра в Херсонській області. Про це заявила представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в етері марафону. Незважаючи на те, що росіяни нібито стверджували, що їхні війська відтіснили українських військових з невизначених позицій на лівобережжі Херсонщини, ця інформація не відповідає дійсності, кажуть в оперативному командуванні «Південь». Збройні сили України позицій не здавали. Натомість в росіян колосальні втрати на війні продовжуються. Так, лише за минулу добу Збройні сили ліквідували 1300 російських солдат і 110 одиниць техніки, звітують в Генштабі. Із останнього і не менш важливого, Україна продовжує укріплювати свої кордони. Так, командуючий операцією Об'єднаних сил Сергій Наєв заявив, що в Чернігівській області на кордоні між Росією та Білоруссю розпочинають в швидкому порядку будувати дві захисні лінії. Поки Путін проводив пряму лінію з росіянами, його війська атакували територію України ракетами. Зокрема, Росія сьогодні атакувала Хмельницьку область аеробалістичними ракетами «Кінжал». Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Відбувся пуск ракет, і ракети, ну, власне, попрямували до Хмельницької області. Ракета, як мінімум, так, я маю на увазі, в напрямку Старокостянтинова. Пуск відбувся, оголошення тривоги, вірніше, відбулося в 14:09 приблизно, такий час, коли залунала сигнал повітряної тривоги по всій Україні.
Це сталося під час другого зліту МіГ в Старокостянтинові вже за 10 хвилин після оголошення повітряної тривоги. Під час третьої тривоги через російські винищувачі було зафіксовано ще кілька повітряних цілей. Чи були вибухи, чи збиття, за словами Ігната, інформація поки перевіряється. Також речник повітряних сил зазначив, що повітряні сили не інформуватимуть про наслідки роботи по кінжалах, даними, куди вони влучили чи не влучили. Нехай ворог сам робить висновки, не будемо годувати їх інформацією, додав Юрій Ігнат.
Крім того, працювало ППО і на Київщині. Звуки вибухів доносились і до столиці. Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко у себе в Телеграм зазначив, що постраждалих на Київщині немає, влучань в об'єкти цивільної інфраструктури чи падіння уламків від збитих цілей не зафіксовано. Інформація поки що ця перевіряється. Друзі, такі новини, не ігноруйте повітряні тривоги, адже від загарбників можна очікувати будь-чого. І підписуйтесь на наш YouTube канал.
Німецький розвідник продав ФСБ секретні розвіддані про Україну за 800 тисяч євро. У Берліні відбулося перше засідання у рамках процесу над 52-річним полковником Бундесверу Карстеном. Він очолював відділ безпеки Федеральної розвідувальної служби Німеччини. Його звинувачують у держзраді та розголошенні держтаємниці. Разом із ним судять 32-річного торговця алмазами Артура. В ході справи з'ясувалося, що керував операцією російський бізнесмен, який зараз ховається від правосуддя. Саме він переконав розвідника, що інформація Федеральної служби розслідувань Німеччини буде корисна для обох країн. За попередньою інформацією, Карстен під видом витоку інформації скористався робочим комп'ютером служби і викрав 4 секретні файли. Саме в них зберігалася інформація про тактику і втрати ЗСУ. Більше того, в файлах зберігалася інформація про секретні операції Збройних сил України. Після чого викрадену інформацію полковник передав своєму поплічнику Артуру, який вилетів з Мюнхена в Москву, де він вже зустрівся з двома агентами ФСБ з кодовими іменами Павло та Гасон у готелі «Меріот» на Тверській. Інформація була продана за 800 тисяч євро. Після чого Артуру дали 3 смартфони з шифрованим зв'язком для передачі нових даних, а також 12 нових питань, що цікавлять ФСБ про військову стратегію військового керівництва України. За інформацією слідчих, після затримання підсудні намагалися вступити в змову і мовчати до останнього. Правда, торговець алмазів швидко розколовся і видав усе поліції. У справі планується провести 51 засідання, до нього залучено 40 томів документів. У Федеральній службі розслідувань Німеччини це вважають одним із найсерйозніших випадків держзради в історії Німеччини. Ступінь збитків не піддається виміру. Проте сам Карстен відмовляється давати свідчення. За інформацією у правоохоронних органах, він і досі продовжує отримувати від держави зарплату у вигляді 7 тисяч євро на місяць. Що ви думаєте стосовно цього приводу? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.
Перша пресконференція за час повномасштабної війни диктатора Путіна. Які цинічні заяви він видав і про що говорив, тож далі не пропустіть. Сьогодні, 14 грудня, Путін провів щорічну пресконференцію та так звану пряму лінію із пресою та народом. Путін вихвалявся російською економікою та стійкою фінансовою системою, говорив про скорочення державного боргу, падіння рівня безробіття. А після вихвалянь у Путіна поцікавилися, коли закінчиться так звана спецоперація. На що російський президент видав традиційну ахінею про денацифікацію та демілітаризацію.
Будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь вернемся к этим целям. Они не меняются. Вот я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе. Вот смотрите, что происходит с точки зрения денацификации.
За його словами, нова хвиля мобілізації не потрібна. Мовляв, мобіки і зараз непогано справляються. Ага, розказуй, розказуй, ми то знаємо, як ти своїх мобіків на м'ясо відправляєш.
Такой чувствительный вопрос. Смотрите, у нас прошла частичная мобилизация, и мы призвали тогда 300 тысяч человек. Кстати говоря, вот поначалу было много иронии, всяких смешков на этот счет. Прилепили название такое к этим людям, мобики. Я прекрасно все это помню. Отлично воюют ребята. Просто отлично. 14 героев Российской Федерации из числа мобилизованных.
І, звичайно ж, поки його мобіки прекрасно справляються, Путін заявляє, що в Україні ніякого контрнаступу немає, і буцімто це не у них втрати, а з нашого боку.
Нужно показать, что у вооруженных сил Украины есть какие-то шансы добиться во что бы то ни стало, любой ценой, не считаясь с потерями, какого-то успеха в рамках так называемого контрнаступления. Ну, просто их выбивают оттуда, вот и все.
А ще Путін розкрив реальні цифри втрат рашистів, які збігаються із даними Генштабу ЗСУ.
Планировали к концу года набрать, по-моему, 412, ну, 400 тысяч с небольшим. Вот на вчерашний вечер мне доложили, набрано 486 тысяч. И поток наших мужчин, которые готовы защищать интересы Родины с оружием в руках, не сокращается. 1500 ежедневно по всей стране.
Він заявив, що зараз на фронті 617 тисяч військових. Загалом було 244 тисячі мобілізованих і 486 тисяч добровольців. Також рахуємо армію Росії в 250 тисяч, яка в лютому зайшла на територію України. В результаті з'ясовуємо, що втрати рашистів становлять 363 тисячі. Ну а далі, вибачайте, чергова порція ахінеї. Слухайте.
Коллега поднимает табличку «Турция», да? Ну, он знает, в Турции хорошо знают. Все Причерноморье в результате русско-турецких войн отошло к России. Причем здесь Украина-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все Причерноморье. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом. Все об этом хорошо знают. Нет, напридумали всякую чушь историческую. Ладно, когда-то Владимир Ильич Ленин передал все в Украину.
Або ось як у Путіна про дрони питали, і що він відповідав.
Вот, к примеру, недавно мы делали сборы вместе с Народным фронтом, привезли в 4-ю бригаду, которая сейчас сражается в Клещеевке отважно, привезли десятки дронов. Ну вот месяца не прошло, уже половины этих коптеров, к сожалению, нет. Это расходники, и операторы не могут не лететь далеко во время штурма, потому что, несмотря на дождь, на помехи станции РЭБ, внизу наши ребята, наши пацаны, и поэтому не могут оставить их без разведки. Когда вот ситуация в этом вопросе улучшится? Спасибо большое.
Ну, я думаю, что вы не можете не видеть, что она улучшается все-таки. Правда? Скажите, что это правда.
Улучшается, да, но...
Ну а поки Путін розповідає про свої хворі фантазії, на його фоні люди ставлять справжні питання, але, звичайно, на них відповідей не буде. Почему ваша реальность расходится с нашей действительностью? Або ось: здравствуйте, как можно переехать в Россию, про которую рассказывают по Первому каналу? Ну і про головне. Почему в Дагестане лоток яиц стоит 550 рублей? Взагалі тема яєць заділа Путіна за живе. І схоже, що не лише Путіна. Слухайте.
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы.
Добрый день, уважаемый дорогой Владимир Владимирович, мой любимый президент. Я Акопова Ирина Александровна. Хочу к вам обратиться, чтобы вы повлияли. У нас яйцо десяток от 180 рублей до 220. Где и когда были такие цены? Но наведите порядок, некому обратиться. Как плохо, что вы в год один раз, вот такой у нас сайт. Надо в год по 3 раза делать, чтобы люди могли к вам обращаться. Я вам очень благодарна и надеюсь на вас, что вы поможете.
Ну що ж, хоч хтось взяв, задів Путіна за яйця, тож такі новини. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.